Доброго дня. Ну, рада вас бачити в приміщенні найпростішого укриття ліцею №1 Павлоградської міської ради. Дуже ми чекали відкриття, дуже чекали. Я сподівалася, що це буде трошечки раніше, тому що договір ми заключили ще в травні місяці. Були коригування проєкту. Важко давався нам цей проєкт, реалізація цього проєкту, але ми це зробили. Майже 9 місяців ми це робили. І от сьогодні, 31 березня, учні початкової школи на цьому тижні вже приступили до навчання. Ремонт, капітальний ремонт частини підвального приміщення ліцею №1 зроблено за кошти міського бюджету, витрачено 10,2 мільйона гривень, саме на роботи, я маю на увазі. До цього було витрачено 1 300 000 на проект, на виготовлення проєктно-кошторисної документації. 11,5 мільйонів витрачено на це приміщення. Зроблено дуже великі об'єми.
Зроблені санітарні кімнати, і медичний кабінет, і кімната для харчування, і класні кімнати. Можливо, щось будемо дивитись, пристосовувати вже приміщення, як буде потрібно закладу. Вони почнуть працювати і вже будуть підлаштовуватись під себе. Заклад має вентиляцію, має обігрівачі, здесь все це є. Сподіваюся, що учням буде комфортно, працювати в тих умовах, в які, на жаль, ми зараз з вами опинилися. Вони починають освітній процес, якщо немає повітряної тривоги, в навчальних кабінетах, а під час повітряної тривоги спускаються в найпростіше укриття і продовжують навчання. Я сподіваюся, що саме так у нас вийде працювати з учнями.
Ми сьогодні зустрічали всіх учнів початкових класів з 1, 2, 3, 4 класів і плануємо, щоб ці діти навчалися протягом всього тижня, повний навчальний день. Ми готуємося до харчування дітей, те, яке надає держава безкоштовне, і наші діти будуть отримувати це харчування. Наступний тиждень ми плануємо запросити сюди середні класи, 5, 6, 7, 8, і також у них буде повний робочий день в своїх класах навчальних, а за потреби під час тривоги вони продовжать навчання в укритті. На цьому тижні поки що не планується, і серед навчального року дуже важко розпочинати другу зміну, тому що багато дітей відвідують гуртки в палаці творчості, в інших позашкільних закладах. Тому ми розглядаємо питання, але остаточного ще рішення про другу зміну не приймали. Харчування у нас буде з завтрашнього дня, договори з поставщиками.